Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона. Сьогодні я буквально забрала свою посилочку від кур'єра, яку мені відправила Іра. Іріша, величезне тобі за це дякую. І друга Іра, яка хазяйка цього магазину, це магазин "Вишила". Величезне вам за це дякую. І знаєте, це відео пройдесь під гаслом "Luca-S багато не буває". Або, як я полюбляю казати, Luca-S. Обожнюю цю фірму. І я вам вже трішечки розповідала, коли їздила на виставку, розповідала в тому коротенькому відео. Я не знаю, воно більш не таке докладне було, але там буквально трішечки я познімала, тому що, ви розумієте. І в мене перша ціль була поїздки саме в Кьольн, щоб познайомитися саме з представниками фірми Luca-S, поспілкуватися з ними. І так вийшло, що я розмовляла саме з дружиною директора цього виробництва, з Мариною, дуже, дуже приємна жінка, неймовірно. Просто я з нею спілкувалася, якби то рідна людина, я до неї в гості приїхала, а не така людина, як я. Я вже розповідала, що я нагла заперлася до них, сказала: добрий день, я хочу з вами познайомитися, бо я ваш фанат. І ми та й розмовляли, і якраз і син був її там з невісткою. Невістка саме людина, яка виробляє ці схеми для нас. Вона розробляє саме сюжети, які ми купуємо, і саме цікавило, які сюжети нас цікавлять, а що нам подобається в наборах, що не подобається, а як вам нова нитка. І знаєте, ми так спілкувалися. Я кажу, я не можу нічого поганого сказати, тому що мені подобається все, розпочинаючи від схем, закінчуючи тим, що які комплектуючі і основи. Все якісно, чого можна сказати, що щось не подобається, якщо все якісно. Їх дуже цікавила думка, як нова нитка. На жаль, я новою ниткою багато не вишивала, але їм казала, що я навіть планую свої схеми зробити деякі в саме їх нитці, тому що я хочу спробувати. Мені дуже цікаво повишивати. Останнім часом я вишиваю багато раритетів, я вам розповідала. Вони комплектуються нитками Анкор. А ниткою Luca-S я вишивала тільки один набір, і тому у мене досвіду не дуже багато, але вона дуже м'якенька, вона дуже класна. Дуже багато дівчат кажуть позитивні відгуки по цій нитці. І коли ми спілкувалися, ви зараз бачите якраз цей шопер, який мені подарували з вишитим логотипом цієї фірми. Я його навіть носити не буду, він в мене такий буде, знаєте, для відео. І ми колись розговорилися, і я чому там навіть, знаєте, я потім згадала, що я нічого майже не зняла, тому що ми більше спілкувалися і більше часу потратила саме на спілкування з людьми, а потім вже лізти якось знімати не дуже хотілося, тому що до них прийшли нові партнери, представники якихось інших фірм, вони спілкувалися з цим. Я спілкувалася саме з Мариною, і ми коли розмовляли, Мене запитали, ну, я розповідала все, і привіти передавали від дівчат, і від Юлі Немінської, що це марафон Мерсішор, що це одна група нас об'єднує, що ми обожнюємо вишивати ці набори. І зайшла мова, коли закінчиться марафон Мерсішор. Ну, я їй сказала, коли, що в 25 липня. І я так умовилася, я кажу, я ще не знаю, але ми Юлю вмовлюємо в те, щоб ми вишивали Luca-S, продовжували і надалі, щоб був і 4, і 5, і 6, і 7, і 10 сезон, тому що ми зараз дуже багато накупили наборів Luca-S, їх треба вишивати. А коли одна ідея, яка об'єднує людей, це, знаєте, як гурток по однодумців. І ми, знаєте, йдемо в одному напрямку. І щось ми заговорили, і дійшло до того, вони запитали мене, скільки у вас наборів Luca-S, які у вас є. Я стою на стенді, кажу, це є, це є, це, а взагалі, загалом, скільки у вас наборів? Я кажу, ну десь 60, бо я збилася. Вони так сміялися наді мною, а потім подарували мені один чудовий набір, сказали, що це подарунок від них, і в мене буде 61 набір. Але я забула, я їм не сказала, що я сьогодні маю забрати ще 11 наборів з пошти, <laughs> які я замовляла, там і раритети є, і не раритети, і набори, які я придбала завдяки дівчатам і марафону Мерцішор. Зараз я вам все докладно покажу. Я вам хочу, знаєте, що показати. Мені ніколи, щоб отак от мені хтось подарував, отак от, ще на виставці перший раз, і ще мені набір подарували. А ще саме цікаво, що я не знаю, як людина вгадала, що я полюбляю дуже цю тематику, і ви не повірите, дивіться, який наборчик мені подарували. Ось такого чудового песика. Я, до речі, колись на нього дивилася, але, на жаль, не придбала. І зараз мені його подарували. Я обов'язково найближчим часом його вишию, тому що це подарунок, і він буде мені нагадувати про саме виробника Luca-S, про ті чудові хвилини, коли ми розмовляли разом. Це, знаєте, це не дифірамби, якась лесть чи ще щось, це просто мої почуття. Я хочу вам розповісти, наскільки це чуйні люди, от наскільки вони спілкуються, в них немає, знаєте, от колись, от, я не знаю, в мене особисто, тому що я ніколи не була на виставках, я не знаю, як це відбувається, що здається, якщо ти великий виробник і в тебе величезне виробництво, я знаю, що Luca-S представництво є в 50 странах, в країнах, перепрошую, і тільки в Європі є скільки багато магазинів, тому що є набори, які до мене приїжджали, які я замовляла з іспанського магазину. Я знаю, що не всі сюжети, які направляються в Україну, нові інші напрямки ще є в дівчат з іспанська лінія, там вони якось відрізняються від наших. Я інколи туди ходжу, дивлюся, але в більшості випадків я дуже рідко там щось замовляю, в більшості часу я закупаюся Лукасом саме в магазині "Вишила", ви це знаєте. І я собі вирішила, що цього песика обов'язково я вишию, це мені буде нагадування про виставку, про чудове спілкування з цими людьми.
Це просто неймовірно, я ще досі на емоціях. Хтось подумає, що я якась неадекватна, ну, думайте, тому що я фанат Luca-S, і цим все сказано, ви це знаєте, тому що мені взагалі то цікаво самі, скільки вже насправді цих наборів. Тому що коли я рахувала, біля 60-60 було, але це було давненько, скільки вже мені приїхало тих наборів. Ну, мама не горюй, якщо тільки в цій посилці мене очікувало 11 наборів. Ну, давайте буду показувати все ж таки те, що я придбала в магазині "Вишила". І там були, до речі, і подаруночок. Давайте прибираю шопер і подарунок від магазину, саме від виробника Luca-S. Ці органайзери мені подарували в магазині "Вишила" дівчата. Величезне, величезне дякую. І ось такий магнитик, ви знаєте, що я їх збираю, саме який робить магазин "Вишила", це авторські магніти, вони як лімітовані, скажімо так, тому що я ганяюся за кожним окремо. Цей магніт називається "Дерево життя", такого у мене не було. Ви знаєте, дерево життя, так, зачекайте, тут можна ще прочитати, що написано. Він створений за мотивами одноіменного мозаїчного панно 1967 року. Автори панно українська. Так, не бачу, бо прикриває сам магніт. Так, українська дизайнерка Анна Горська. Автор панно Анна Горська, Віктор Зарецький, Галина Зубченко, Борис. Так, треба все ж таки, ні, не розберу, тому що він запакований, цей магніт, і мені заважає прочитати історію. Так, на чого тут було? А, ось написано. На жаль, у 2022 році в тимчасово окупованому російськими військами Маріуполі внаслідок обстрілів були зруйновані мозаїчні панно "Боривітер" і "Дерево життя". І ось це створений цей магнітик саме за мотивами, і я коли це дізналася, обов'язково всі собі придбала його, тому що він неймовірно класний. Давайте я вам ще раз покажу його. На жаль, цього вже в оригіналі немає, тому що якісь падлюки не мають ні Бога в серці, кажуть, ні в душі, ніде. І ну, там взагалі це не люди. Я вам кажу, що я коли починаю про це думати, я думаю, що там таке враження, що це якісь інопланетяни, яких закинули десь на 20 років тому, і вони взагалі не схожі на нормальних людей, вони такі щось не люди, а не люди.
Давайте наступні роботи буду набори вам показувати, які приїхали з того магазину, з магазина "Вишила". Щось я всі слова втрачаю, тому що, кажу, вчора було у мене такий емоційний всплеск, тому що я досі ходжу під враженням. І, знаєте, таке враження, що я себе десь загубила, не можу зібрати докупи. Зараз неділя, завтра вже робочий тиждень починається, але я досі ще перебуваю думками там, де я була вчора, в Кьольні. Неймовірно, мені дуже сподобалося, дуже багато буду вам розповідати про це. Я думаю, що і в вишивальному тижні ви про це будете чути ще не один тиждень. Наборчик перший, який я вам хотіла показати, це ще не раритет, але вже близький до того, я так собі розумію, що його можуть зняти з виробництва, тому що цей сюжет вже давно виробляється. І, знаєте, я вже коли побачила, і коли мені Іриша наша написала, що такі є, я думаю, треба брати, тому що потім буду бігати і шукати, як ті самі шукала апельсини довго-довго, тільки через хом'ячку змогла дістати. Це саме півонії, ну, мені Іра казала, що це півонії. Але мені вони, це не півонії, як на мій погляд, це троянда. Троянда така махрова, дуже пушиста така. Дивіться, шикарний набір. А ні, написано ваза з розами. Тобто це троянда. Це правильно я подумала, тому що мені Іра писала, що це є Ірина Сергіївна, яка вона мені писала, що це півонії. Але я як подивилася, що це не півонії, це троянди. І я вирішила собі придбати цей набір. Думаю, поки він є, щоб дуже сильно потім не страждати, що я його не купила. Я так розумію, що в цьому набору тільки хрестик, нічого, ніяких стібків більше немає, ще нитка Анкор. Я так собі думаю, що це з старих ще запасів. Не раритет, але запаси вже, ну, ще старі. Тому що я знаю, що зараз в більшості повністю Luca-S переходить на нитку Luca-S, на свою авторську нитку. І я також зрозуміла, що Анкора більше в них в виробництві не буде, якщо я все правильно зрозуміла. А ці ще старі набори, які вони виробляли колись, тому що саме цей набір, мені цікаво, якого він року. Якщо тут стоїть, якщо написано. Ні, не бачу, то, певно, всередині можна подивитися, тому що всередині ось така кольору, така айворі основа роздрукована, це з розміткою 18-го каунту. Ось така чудова, такий набір приїхав номер 1. Ну, давайте по новинкам потім пройдемося. Новинки я покажу вам трішки пізніше. Ще я придбала з цієї серії, яка, ну, вже дуже тяжко знайти саме ці набори. Це так само ще не раритет, їх можна знайти, але вже близько до того. Це такі, господи, панельки, тільки як вони горизонтальні, вертикальні. В мене колись, я собі дуже давно ще тут в Німеччині купувала, є троянди з агрусом.
І я якось, знаєте, не звертала уваги на решту, а потім, коли мене, знаєте, так що щолк в голові, думаю, там же ще є дуже класні ці панельки вертикальні, і треба подивитися, тому що потім буду страждати. І я собі придбала ці лимони. Це у нас хто? Композиція з лимоном просто написано. Потім я собі придбала з тієї ж самої серії композицію з черешнею. До речі, черешню останню мені знайшла Іра цей набір, тому що він вже складнувато його знайти, так розумію, саме в цьому наборі використовується і в лимонах, і в цьому хрест в дві нитки, напівхрест є в лимонах в два складення, і бекстіч є. Так само тут бекстіч і хрестик. Це так само, ну, складність я не рахую, тому що комусь щось одне складно, іншому щось інше. В моєму випадку я обожнюю ці набори, мені вони не складно вишиваються, не дивлячись на те, що в деяких є так побільше вже беку. Ну, ви знаєте, з беком я подружилася. І останній з цієї серії набор, який я придбала, це четвертий. Ну, взагалі, перший у мене раніше був. З цієї серії в цей раз до мене приїхало три. Такі лимони з трояндами, потім це черешня з квітом черешні і вже яблуня так само. Але яблуня, мені здається, я спочатку думала, що це троянди. Хоча це може так само не троянди. Я, знаєте, введу вас в оману. Може, це квіти саме цього лимону. Він так квітне. Ну, не знаю. Коротше, я не бачила, як квітне лимон. Моя мама в Ізраїлі бачила, я щось ні. І ось такі яблука з яблуневим цвітом. Так само набір вишивається хрестиком, напівхрестиком і бокстіч в одне складення. Використовується просто біла звичайна аїда. В всіх трьох наборах, мені здається, однаково так. І аїда 18-го каунту на всіх трьох використовується. Ось така краса у мене з'явилася в моїй колекції. Я вирішила все ж таки ці набори придбати, тому що невідомо, якщо зникнуть вони з виробництва, я їх не куплю. Потім проснуся, прокинуся, як завжди, і буду ж сильно страждати, що я чогось там не придбала і провтикала, як кажуть. Ну, грубе слово, але факт. Мені здається, що оцей набір, ну, це зараз буде величезний привіт Оксані Аріель embroidery, це повністю її провина, що я придбала цей набір. Ось такі во. Це Ван Гог. До того, як я не побачила, ну, коли почала Оксана розпочала вишивати цей набір, я щось навіть не бачила, що цей набір є в обсягу в компанії Luca-S. Я прихильник Ван Гога, я дуже обожнюю його картини. Саме найулюбленіше мені подобається Роша Кіпаріси. Я колись бачила в Анкор Майя цей набір. Ще колись вишивала дівчина з Німеччини, коли тільки-тільки приїхала в Німеччину. Я побачила, що вона вишивала цю картину, ми з нею якось домовлялися, що вона залишки мені продасть. Тому що вже того набору в обсязі немає, і Придбати його не було змоги. Але потім якось часом з квасом та дівчина перестала вишивати, вона зникла з Ютуба, але вона інколи з'являється, але вже там вишивки дуже мало. Якось про себе нагадувати і питати, чи вишила ти, чи не вишила, і де мені залишки, якось мені соромно вже. І я альтернативу собі знайшла, купила Роші Кіпаріси саме в китайського виробника, але по репліці Анкор Майя, якби я знайшла, може, оригінальний Анкор, я би придбала краще оригінальний, але поки що щось він мені не попадався. Я чому так кажу? Тому що мені є кому передати, якщо, наприклад, я той самий набір від Анкор Майя придбаю собі, і він у мене буде, мене є кому передати саме китайського виробника. І ось саме цей набір, я коли побачила, що Оксана вишиває, я думаю, ну мій любий Ван Гог, як же я не куплю цю шикарну роботу. Картина називається «Іриси». У мене ще, до речі, Ван Гога ніч є, ну там виробник що було придбано до війни, і там вишивка шерстю, ну ви знаєте, про якого виробника я кажу. І ну, я подивилася, що мені дуже подобається по Ван Гогу картина «Кафе», вона така в жовто-блакитних кольорах. І я, до речі, бачила цю картину, мені здається, Нова Слобода є. І я вже подумаю, що в Новій Слободі я обов'язково придбаю ту картину так само, тому що я прихильник Ван Гога, ще раз кажу, дуже люблю його. Не всі картини мені його подобаються, але в більшості він так мені подобається. У мене ще бажання попасти саме в музей, там, де його картини висять. Вишивається ця робота, дивіться, знов на розлінованій такій бежевій основі. Основа 18-го каунту. Ну, саме те, що я бачу, взагалі, деякі роботи, які по картинам Ван Гога вишиваються досить так складнувато. Казала, що цей набір не виняток, тому що Ван Гог сам по собі така специфічні картини малював. І не знаю, ну мені спочатку треба спробувати, щоб зрозуміти, тому що те, що інколи дівчата кажуть, що складно, мені не складно, і навпаки. Хтось каже, що дуже легко, а мені якось це дається нелегко. І ще один набір, який підходить, я не знаю, він вже раритет, чи вже на грані того, щоб стати раритетом. На наших німецьких сайтах я нещодавно ходила, дивилася, я його ще знайшла, але не факт, що він ще є в наявності. І це ось такі братики, мені здається, українською їх називають. Неймовірний такий букетик. Колись ці братики ми саджали постійно, тільки весна, перше сонечко було, ми його саджали біля будинків, дуже багато у нас їх було. І коли Іра мені написала, що він є в наявності, я попросила його відразу мені відкласти. Я за нього відразу заплатила кошти, які потрібно, і ці братики так само лежали в корзині і очікували відправку до мене. І старинки ще у мене є, це ще не все, тому що деякі набори зовсім раритетні, які вже немає в наявності. Вони зникли з радару вже досить давно, і інколи їх знаходять на складах саме виробник Luca-S і віддає на те, щоб його продали. До речі, коли я зустрічалася з виробником, з представниками, скажімо так, виробництва Luca-S, і мені дівчата казали, що якщо мені, я вам розповіла своє кохання з їх раритетних наборів, і вони казали, що якщо якісь залишки мене, ну, щось мене цікавить, і вони знайдуть на складі, то вони зможуть мені допомогти. І вони, знаєте, я коли сказала саме, що ажіотажу навела саме з цим квартетом з помідори, раки і все решта, вони якось замислилися. Може, ще нам зроблять заново? <laughs> Ну, не знаю, я так, це моє припущення, я не знаю, чи так, чи ні, але на мене так подивилися з зацікавленістю, тому що я казала, що багатьом дівчатам почали подобатися з новою силою ті набори, які вони виробляли раніше. І з моєї легкої руки, <coughs> перепрошую, ці 4 набори з грибами, зараз я дивлюся, дівчата питаються, де можна їх придбати, і на раки в мене так само на залишки вже дівчата є, кому я пообіцяла, що я подарую їх, віддам, що вони підуть далі. І я так дивлюся, що вони замислилися, може вони зроблять для нас, ну не знаю, це моє припущення. Я так, знаєте, нахабства стільки не набралася, не казала це в обличчя, але казала, що нам дуже це подобається. І зараз я вам покажу ще дві картини, які я придбала, два набори. Це зовсім раритети, раритети раритетні, ще старим їх лого, які я просто в шоці, що вони зараз у мене. Один набір в мене, скажімо так, з-під носу увела <laughs> наша Люба, Люба Бісер Сторі, ми з нею так сміялися, кажу, Люба, ти раніше за мене це встигла, це отакий натюрморт. І потім, коли я Ірі написала, що я кажу, Любу попросила залишки. Як вона коли вишиє, вона ті залишки мені передасть. А Іра мені написала, що в неї є ще один такий самий, і я його забрала для себе. Він, може, такий, знаєте, примітивно спочатку зроблений, тому що спочатку набори Luca-S були, ну, знаєте, як мода була минулих літ, і цей набір, я так собі думаю, ще рок 2014, не менше. 18-й каунт, ще, бачите, ще написи зовсім інші, оформлення зовсім інше. Це такий раритет, раритетний уже такий, знаєте, досвідом. І він в мене. В мене, до речі, з натюрмортів ще є два варіанти, які вже з виробництва давним-давно зняли. Ще я коли купувала їх, коли жила в Україні, я дуже рада, що вони в мене є. І саме цей набір, він поповнив саме колекцію з цих двох, ще третім натюрмортом таким. Колись я його все одно вишию. Ви знаєте, я зараз дуже полюбляю з новою силою вишивати саме раритетні набори. І другий раритетний набір, який до мене приїхав, отакі дівчата. Я коли їх побачила, бо це просто неймовірні. І ця, до речі, я не знаю, може то матуся і дві її донечки. Я так подивилася, я не знаю, може я собі льщу, як кажуть.
Але чимось ця дівчина <laughs> схожа на мене з чертами обличчя. Тому я собі уявляю, але взагалі в мене хлопці, в мене дівчат немає. Ну, може, це мої онучки. Коли я стану старша жінка, в мене будуть онучки, і я ось так буду уявляти, що це я і мої онучки. Ну, знаєте, так таке дурня, яку й придумає Юна, як завжди. Але коли я подивилася саме на зовнішність цієї дівчини, подумала, що вона дуже схожа на мене, така ж мордатенька, <laughs> круглим обличчям. У мене така, ну, від природи обличчя дуже кругле. Ну, нікуди ти це не подінеш. У мене, до речі, син взяв овал лиця такий самий, як в мене. Ми з ним дуже схожі. І ось я подивилася на цю дівчину, думаю, ну, явно дуже схожа на мене. І ще я вам покажу, це ще не все. Що ви думаєте, все? Ні, зовсім не все. І вже приїхали до мене майже новинки-новинки. Є дві такі новинки-новинки, зовсім новинки, знаєте, з пилу жару, як кажуть. А один набір, який я подивилася так само в когось з дівчат, не пам'ятаю в кого. Ви пам'ятаєте, я колись виграла в марафоні Мерсішор в другому сезоні за відшив свого тигра. В мене був, господи, квітневий букет, здається, якось так він називався. І зараз, я думаю, ну квітневий є, ну то ж треба і грудневий взяти, якщо він є. І, до речі, він якось представлений, я його бачила коли саме на сайтах на наших, ну, коли роздивлялася, якось була невдало зроблена фотографія, тому що оце листя було дуже таке якесь ядовіте, таке, знаєте, яскраво незрозуміле. І я щось так подивилася, подивилася, думаю, ну якось страннувато. А потім з часом, з квасом подивилася, як дівчата розпочали його вишивати. Подивилася, які насправді нитки використовуються в цьому наборі. Ну, тут трішки видно, тому що це новий набір. І я так зрозуміла, що він по факту буде зовсім інший, він не буде такий яскравий. Я так собі вирішила, що він мені теж дуже-дуже-дуже потрібен. Це 16-й каунт. 16-й каунт я все намагаюся собі відкласти, знаєте, на потім, на пізніше. Тому що на пенсійний час, думаю, може я потім якось з часом з класом мені буде легше його вишивати, ніж гобелени все решта, тому що гобеленів у мене дуже багато. Але на гобеленах я все ж таки не зупинилася. Одна дуже чудова новинка, яку колись показувала Юлія Немінська, вона одна з перших отримала цей набір. Я його придбала, я його викупила, але він деякий час лежав в магазині «Вишила», поки його мені відправили. І це саме ці осінній такий господи, пейзаж. І, до речі, коли ми розмовляли саме вчора з Мариною, і вона питала, каже, ви бачили новий? Кажу, я не тільки бачила, я вже і придбала цей набір, він дуже класний. І вона все думала, який відшив якої картини зробити. Ну, взагалі-то, я знаю, ці картини дівчата вже розпочали відшивати, але як швидко, невідомо. Хоча Ольга Лукова, вона вишиває дуже швидко, вона може і відшиє цей набір дуже швиденько, тому що він не маленький, якщо вишивати в хресті, то він, я там дивилася, 70 сантиметрів, мені здається, вздовж буде. І ми якось заговорили, кажу, може, хтось швидше відшиє ту осінь, тому що вона реально неймовірна, вона просто шикарна. Я кажу, дуже класні ще ці орхідеї. Вона питала, які саме. Я кажу, ті, що в вазі, які, до речі, до мене теж приїхали, ось вони. Це останній набір Luca-S, який до мене приїхав. Він так само є і в мене. І дуже цікаво було би подивитися, як ці два набори будуть відшиті. Тому що вони казали, що поки відшиву немає, тому що чисто фізично немає можливості, в нас тільки дві дівчини, які роблять першовідшиви на цю фірму. І фізично вони не всі процеси встигають відшити, щоб показати їх. Потім, коли з часом відшив з'являється, на обкладинку з'являється саме відшив, а не скрін. Тому поки що ця картина не відшита, і ця так само, це ми бачимо скріни. І я все ж таки вирішила цей осінній пейзаж взяти в гобелені, тому що 70 см хрестиком вишивати, ну якось немало. І там 18-й каунт, і я так собі подумала, думаю, ні, краще все ж таки я таку велику картину візьму собі в гобеленовій сітці і вишию собі саме в гобелені. Маю надію, що найближчим часом зір мене не підведе, ну якщо щось, ну окуляри купимо, що робить. Нічого страшного. А саме орхідеї я все ж таки вирішила взяти в хресті, тому що розмір їх не дуже великий, 32 на 32, ну це не 70 на 70, правильно? Тому ці чудові орхідеї до мене приїхали. Давайте приберемо, бо тут вже така гора в мене такі організувалася з наборів. А ці дуже хочеться новинки вам показати ближче. І саме орхідеї в мене будуть потім вишиватися в хрестику, а осінній пейзаж такий чудовий, він буде вишиватися в цьому, в гобеленовій сітці. До речі, я нещодавно вам казала, що мені з Luca-S нічого не треба, я все вже придбала, що хотіла. Ну, тут з'явилася нова новинка, тавтологія, ну що зробиш? <clears throat> Два волки таких в них в осінніх таких відтінках. Вони мені теж дуже сподобалися, і там ще нові сови з'явилися. І я все себе по руках б'ю, що Юна, досить годі. Зупинися, дитино, бо тобі забагато. Мені дуже цікаво зараз пройтися, подивитися по тому Luca-S, скільки я його вже отримала, там, певно, вже під сотню підвалюю, ну дуже багато.
Якщо тільки в цій посилці я отримала 11 наборів, із них 2 зовсім раритетних, 4 вже на грані раритета, скажімо так, і дуже сильно, хоча, хто знає, ну, хтось марки колекціонує, а я набори, ну, що зробиш. Єдине, що мінус цього хобі, колекціонування наборів, це тотально не вистачає мені місця, куди це все складати, але я дуже тішуся, коли отримую кожен набор, я його роздивляюся, я в них всередину не лізу, ви знаєте це. Але дуже-дуже сильно полюбляю пороздивлятися, просто, знаєте, так, як Скрудж Макдак, ну що зробиш, ну є трошечки. Тобто, ну, все, що я вам хотіла показати сьогодні, я вам показала. Все, що приїхало до мене, всім я похвасталася. Величезне дякую магазину "Вишила" за те, що я отримала такі чудові набори. Величезне окреме дякую виробнику Luca-S за такі чудові сюжети, і які хочеться постійно купувати і вишивати. Ну, а на цьому все. Хочу сказати величезне дякую вам, глядачі, за те, що ви були зі мною, за те, що мене вислухали. Всім па-па-па-па і до зустрічі в новому відео.